необхідних для ефективного виконання завдань. Будь ласка, перший слайд. Відповідно, як трактує менеджмент британський словник, британський оксфордський словник? Відповідно, це певний спосіб, манера спілкування з людьми, це влада та мистецтво управління, це особливого роду вмілість. Чому вмілість зараз ми беремо також до уваги? Ми знаємо, що існує три основні фактори виробництва, таких як земля, праця і капітал. Але вмілість, мається на увазі саме підприємницьке вміння, зводить воєдино всі ці три фактори, заставляє їх працювати і, відповідно, це приносить прибуток організації. Також, згідно словника, менеджмент трактують як орган управління і адміністративні навички. Наступний, будь ласка, слайд. Як визначають менеджмент у своїй науковій праці «Вступ у бізнес» відомі американські вчені-економісти Джеймс Стонер та Едвін Долан. Вони трактують так: менеджмент – це мистецтво досягти успіху за допомогою управління людьми. Схематично менеджмент можна представити наступним чином. Це третій слайд. Дякую. От, по-перше, це певна система наукових знань, це здобуті на практиці навички та досвід і особисті якості менеджера. Відповідно, все це дасть можливість оптимальній комбінації зазначених складників менеджменту. Кожний менеджер може вирішувати надалі різні питання. От, наприклад, функції, ну, їх дуже багато, як функції, так рівні відповідальності, відповідальності, так само і галузей, сфер е, застосування своєї діяльності. Зокрема, функції – це можуть бути фінансовий менеджмент, це може бути маркетинг, це може бути управління персоналом, це може бути інноваційний е, менеджмент. Що стосується рівнів відповідальності менеджера, це може бути стратегічне управління, це може бути операційний менеджмент. Ну і, звичайно, варто сказати, що немає не те, що жодного підприємства, фірми, а навіть і галузі, де б не працювали менеджери. Але я вніс декілька таких основних, просто схематично, щоб показати. Це може бути як банківський менеджмент, це може бути аграрний.